Аби п'ятирічний Сашко не мерз, бабуся купила йому обігрівач. У минулому році господарі поставили нові вікна і двері. У квартирі все одно холоднеча. До батарей підходять декілька разів на день, але вони від дотиків не теплішають.
Батареї зовсім холодні. Ночі взагалі відключають, а днем пару часов і знов. І такі льодяні батареї, що страшно. Теплосеть ходила, я в контору, сказали, що начальник ходить тільки в горисполком на совіщання, туди-сюди, а що рішиться, бо малий ліміт виділили. В Києві хороше тепло, а тут нема тепла. Чого? Що це значить? От. Я не знаю тепер, як цілу ніч сидиш, дитину дежуриш, дитина ночі може розкритися, а я не хочу, щоб до воспалення дійшло діло. От через те, що живу за пенсію.
Такі, як Людмила Сіталова, є у кожному багатоповерховому будинку. У Бердичівтеплоенерго від скарг червоніє телефон. Батареї холодні, бо тепловики не можуть домовитися із газовиками. Ті палива виділяють мало і правлять за нього дуже дорого.
На жаль, зараз нам доведені по газу ліміти, і вони не передбачають того, щоб ми могли палити, спалювати стільки газу, щоб дуже була висока температура батарей, я маю на увазі. Да, газ постійно дорожчає, і нам прийшла факсограма із НАК «Нафтогаз України», що вартість газу буде перерахована згідно курсу долара.
Тобто сьогодні маємо...
Тобто, тобто вона має підвищитися. Яким чином і наскільки, зараз ще невідомо. Договорів у нас поки що немає.
Через теплу погоду котельні у жовтні працювали не на повну потужність. Перерахунки розміру плати за послуги, кажуть, у теплоенерго вели залежно від того, коли гріли батареї. Замість двох з половиною гривень за метр опалювальної площі люди платили від семи до сімдесяти шести копійок, показує головний економіст.
По населенню ми зменшили нарахування на вісімсот десять тисяч, а нарахували всього-навсього сто дев'яносто дев'ять, тобто майже двісті тисяч. Можна порахувати, що в чотири рази ми зменшили нарахування.
Якщо у квартирі менше вісімнадцяти градусів тепла, теплоенерго зобов'язане зробити перерахунок розміру плати, як того вимагає шістсот тридцята постанова Кабінету міністрів України. У типовому договорі, який підприємство уклало із джрепами і товариствами співвласників, зазначено, що квартири і під'їзди у будинках обов'язково мають бути утепленими. Коли ж нарешті потеплішає у помешканнях бердичівлян, сказати не береться ніхто.
Вони повинні прийти сюди до нас в тепломережу, написати заяву про те, що у їх температура нижче норми, а тоді за цією заявою вийдуть наші інспектора. У нас є теплова інспекція, яка знаходиться по Шевченка двадцять три. Тепловий інспектор напише акт, де задокументує, яка температура у приміщенні, і на цю температуру, на, на нижчу температуру ми зменшимо оплату за, за спожите тепло.